Вітаю вас! У мене дуже важлива для вас інформація, хочу нею поділитися. Ми зараз стоїмо на порозі таких дуже потужних енергетичних змін. Переход з дві тисячі двадцять п'ятого року в дві тисячі двадцять шостий рік. І він не такий, як всі роки, в які ми переходимо. Він особливий. Чому? Тому що до цього були десять років, які ми жили по одним принципам, і зараз починаються наступні десять років важливих, які будуть просто змінювати ваше життя. У вас буде все нове, у вас будуть нові друзі, можливо, нова робота, можливо, переїзд. Тобто у нас дві тисячі двадцять п'ятий рік, це по нумерології була дев'ятка. Якщо скласти все разом, це буде дев'ять. дев'ять – це остання цифра від одного до дев'яти. Це значить завершення, завершення всього старого. Те, що ви вивчали, те, що ви транслювали у Всесвіт ці всі десять років, це все завершиться у дві тисячі двадцять п'ятому році. І дві тисячі двадцять шостий рік, якщо скласти його, починається як одиничка, початок зовсім нового циклу. І у дві тисячі двадцять шостому році до вас можуть прийти нові друзі, нові знання, нові вподобання, можливо, новий якийсь переїзд. Тобто повністю все коло ваших знайомих повинно було змінюватися протягом дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб у дві тисячі двадцять шостий рік ви перейшли з якимись такими новими енергіями, з новими людьми. Прослідкуйте, що з вами траплялося у дві тисячі двадцять п'ятому році, і проаналізуйте це. Тому саме цей переход від дві тисячі двадцять п'ятого року до дві тисячі двадцять шостого року, він дуже потужний і дуже важливий. Це якби зміна потужного циклу на наступні ваші десять років. У нас дві тисячі двадцять п'ятий рік це була дев'яточка, це відлюдник. Для ізотериків що це означало? Що вони хотіли закритися, не проявлятися в свої ракушки, да, я буду тільки для себе свої знання копити. І задача була у дві тисячі двадцять п'ятому році вийти зі своєї ракушки і максимально проявлятися. дві тисячі двадцять шостий рік у нас це буде одиничка. Це у нас енергія мага. Що у нас маг? Якщо маг іде по плюсових енергіях, то це у нас проявлення, це у нас магія, це у нас ізотерика, це у нас віра в дива, в якісь такі ем, сили, яких не бачать інші люди. Це для ізотериків супер буде класне проявлення, але якщо в мінусової енергії ця ем, цифра йде, то це не віра в себе, не віра в свої сили, не віра в магію, не віра в будь-що таке, що виходить за рамки звичних людей.
І зазвичай не, не трапляється так, що наступило перше січня, все, там тридцять першого грудня у нас були одні енергії, а першого січня почалися інші енергії. Так не трапляється. Завжди одні енергії плавно перетікають в інші енергії. Тобто поступово, наприклад, там наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року починають затікати у нас, заходити енергії першої, перша енергія, да, і поступово зменшуватися, вже йти на нівець енергії, дев'ят, енергії дев'ятого аркану. Тому вже розпочалася ця трансформація, і що це може означати? Що, наприклад, ви вивчали ізотерику всі ці десять років, да, максимально там її проявляли, можливо, там викладали, рахували там різні прорахунки для людей, і для вас це було як така, як ваше життя, як така наснага. Але зараз ми вступаємо в інші десять років, і зараз Всесвіт нас перевіряє, а чи дійсно я далі піду по цих езотеричних знань і буду нести ці знання, буду транслювати ці знання або приміняти його, їх у своєму житті. І зараз іде така перевірка від Всесвіту на езотеричні знання. І може, ну, багато езотериків кажуть, що в них на очах наче такі з'являються шори останні пару місяців, що, а можливо, мені не туди, а можливо, ізотерика не працює вже, а можливо, я подивлюся на інший шлях. Всесвіт може вам пропонувати зараз безліч інших цікавих, смачних таких шляхів, не езотеричних. І він дивиться на вас, а як ви на це зреагуєте? А чи підете ви з цього шляху в якесь інше місце? І якщо ви не встоїте, якщо ви підете в інше місце, не в езотеричне, то вас просто знесе з цього шляху. І ті напрацювання, ті важливі моменти, які ви досягли протягом цих десяти років, ви просто втратите. Да? І ви приклали дуже багато зусиль, ви наче нарешті відкриваються очки, нарешті ви бачите ясно світ, а ці пару місяців у вас знову починають закриватися ваші очки, і ви починаєте засинати. І задача ваша не піти в це спання, затриматися на цьому шляху, максимально затриматися, наскільки ви можете, щоб не втратити те, що ви транслювали ці всі роки, роки. І якщо ви не заснете, якщо ви далі будете, покажете Всесвіту, що я залишаюся на цьому шляху, я нікуди не піду, для мене він важливий, розвиток душі для мене дуже важливий. Якщо ви зумієте не заснути і втримаєтесь на цьому шляху, тоді, що йде одиничка для езотериків на дві тисячі двадцять шостий рік, тоді вам відкриються такі унікальні, якісь такі особливі знання, тобто знання, які раніше до вас ніхто не транслював. Вам можуть е, якісь такі прийти ідеї класні в голову, які ви можете далі приміняти в своєму житті наступні десять років і транслювати дуже такі важливі, унікальні ідеї. І якщо ви хочете далі продовжувати бути на цьому езотеричному шляху і бути лідером, бути, нести інформацію таку унікальну, класну, ваша задача зараз не заснути, максимально відкидувати ці інші варіанти, які вам предлага, пропонує Всесвіт, і залишитися на езотеричному шляху. Для цього не лінуйтеся, більше проводьте в медитації, більше проводьте в практиках, максимально себе підтримуйте, що я зможу, я класна, тому що одиничка – це зневіра в себе, в свої сили. Е, да, якщо зневірите в свої сили, просто вас змете з цього шляху. Е, знаходьте собі таке коло однодумців, дивіться ролики якісь таких духовних лідерів, які міцно стоять, які не зно-, яких не зносять, і ви будете таким чином брати енергію, енергетику цієї людини і теж триматися, втримуватися на цьому шляху. Тож я всім вам бажаю пройти ці випробування, не заснути, і в наступному році, щоб у вас у всіх проявились такі унікальні, класні езотеричні знання, яких немає ще ні у кого, які ви понесете далі в світ. І будемо разом далі трансформувати цей світ, кого не знесе з цього шляху. Ом.